До інших тем. Нова ініціатива – нові можливості. Родини, чиї діти йдуть до школи вперше, зможуть отримати одноразову виплату від держави. Що варто знати, розкажемо просто зараз.
Уряд України запровадив нову програму грошової підтримки «Пакунок школяра». Вона допоможе батькам першокласників підготуватися до початку навчального року. Кожна родина, чия дитина цьогоріч вперше сяде за шкільну парту, отримає одноразову виплату у розмірі п'ять тисяч гривень. Ці кошти призначені на купівлю всього необхідного для школи – від канцелярії до одягу та взуття. Після зарахування дитини до першого класу через систему ай ком батьки отримують повідомлення у застосунку «Дія» з пропозицією оформити допомогу. Потрібно буде лише підтвердити згоду і обрати банк для відкриття «Дія-картки». Важливо! Виплата буде доступна виключно в безготівковій формі, а витратити кошти можна тільки протягом ста вісімдесяти днів. Для тих, хто не користується «Дією», передбачена альтернатива – подання заяви через сервісні центри Пенсійного фонду України. Програма має чітке цільове призначення й не впливає на інші види соціальної допомоги або субсидії. Ініціатива реалізується Міністерством соціальної політики у співпраці з Міністерством цифрової трансформації та «Дією», Міністерством освіти і науки та Пенсійним фондом України за підтримки програми розвитку ООН в Україні у межах проєкту підтримки «Дія». До реалізації також долучилися міжнародні партнери – Швеція та Швейцарія.